Двоє новаків кинулися до своїх затишних гніздечок у новацькому кублі. Але сам Вогнелап не міг уявити, як заснути. У його голові безнастанно крутилися думки про завтрашню пригоду, участь у зборищі, мандрівка до місяцескелі. Яким далеким зараз здавалося його домашнє життя.
Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану.
Левосерд, мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя.
Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця. Ходімо, час вирушати. Не чекаючи відповіді, Синьозірка ринула в кущі до виходу з табору. І ось нарешті коти дісталися до місяцескелі. Синьозірка, Вогнелап, Круколап, Сіролап та Тигрокіхоть швиденько перетнули громошлях. Дивіться, це уста матері. Ми почекаємо тут, доки підніметься місяць. Вогнелапе, ти підеш зі мною. Сіролапе, Круколапе й Тигрокігтю, ви чатуватимете тут. Вогнелап ступав за Синьозіркою крізь темряву, знаходячи шлях лише на запах і дотик. Синьозірко, а як нам знайти дорогу в такій темряві? Не переймайся, я знаю дорогу до місяцескелі. Просто слідкуй за моїм запахом і йди вперед. Коти рухалися вперед тунелем, який все спускався і спускався, звертаючи то в один бік, то в інший. То ось яка вона, ця місяцескеля. Синьозірка обережно сіла до каменя і торкнулася його носом. Провідниця громового клану заплющила очі.
Вона відпочивала, поклавши голову на лапи. Її повіки здригалися, а лапи раз у раз посмикувалися. Вогнелап хотів гукнути Синьозірку, але не наважувався порушити тишу. Враз Синьозірка встала і швидко повернулася до Вогнелапа. Швидко! Нам треба якнайшвидше вертатися до табору. Вогнелап квапився услід за нею, дивуючись швидкості, з якою провідниця продиралася крізь темряву. П'ятеро вояків стрімголов побігли геть від місяцескелі. На огорожі біля старого гнізда двоногів сидів самітник. Гляньте, це ж самітник! Це ячмінь. Він живе біля цього гнізда двоногів. Привіт! Щось я вже кілька повень не бачив нікого з вашого клану. Як ви, Синьозірко? У нас усе добре, дякую. А ти, ячменю, як поживаєш? Як полюється, відколи ми востаннє тут були? Непогано. От що добре у двоногах, біля них завжди є вдосталь пацюків. Ви, здається, квапитеся значно сильніше, аніж зазвичай. Усе гаразд? Я хотів лише попередити, що зараз тут двоє собак. Безпечніше буде повернутися на поле, а не йти навпростець через двір. Ми дуже вдячні тобі за попередження. Дякую, ячменю. Бувай. Ходімо, скомандувала Синьозірка, звертаючись з дороги.
Щури! Ячмінь завів нас у пастку!
Перш ніж коти встигли щось зробити, їх п'ятьох уже оточили.
В атаку!
Троє новаків билися вже як справжні вояки проти цих злих щурів.
Щури тікають!
Вогнелап побачив, як Синьозірка лежала на траві, без жодних ознак життя. Синьозірко, ти жива? Очі Синьозірки були заплющені, а її сіре тіло лежало без жодного руху. Здавалося, вона навіть не дихає.
Ні, Синьозірко, будь ласка, будь ласка, не помирай, Синьозірко. Синьозірко, будь ласка, будь ласонька. Аж ось синьозірка поворухнулася, кінчик її вуха здригнувся, і вона підвелася. Синьозірко! Усе гаразд, я ще з вами. Я втратила життя, але, на щастя, ще не дев'яте.
Добре, Круколапа, не збирай павутиння для ран Синьозірки. А ти, Сіролапа, знайди нагідки або хвощ.
<coughs> Усі в порядку. Угу.
Нам слід залишитися тут і відпочити, доки аж Синьозірка не оклигає.
Ні, ми мусимо повернутися до табору. Ходімо. Примруживши очі від болю, вона зіп'ялася на лапи і пішла вперед.
Синьозірко, я вже давно не бачив, як ти втрачаєш життя. Скільки ти вже втратила?
Це було вже п'яте життя. Вогнелап дуже переймався за Синьозірку. Вона йшла все повільніше й повільніше. І ось нарешті п'ятеро котиків вийшли на знайому стежину, що вела додому. Хм, я й досі відчуваю сморід тіньового клану. Та це, мабуть, вітром принесло з угідь вітряного клану. Не переймайся. Враз Сіролап прищулив вуха. Ви, ви це чуєте? Вогнелап нашорошив вуха. Спершу він чув лише знайомі звуки лісу, шелест листя, туркотіння голубів. Тоді кров застигла у нього в жилах. Віддалік він почув кровожерні крики і пронизливий писк переляканих кошенят. Швидко! Про це мене й попереджав зоряний клан! На наш табір напали!
Відведіть звідси кошенят і самі підіть, чи ви хочете, щоб я його знову випустила?
Тікаймо!
Я вигнав останнього тіньового вояка з земель громового клану.
А наші кошенята в безпеці завдяки Жовтоїклі. Вояк тіньового клану вбив хоробру Рябохвосту і намагався викрасти кошеняток із гнізда, але Жовтоїкла їх відбила. То був не просто вояк тіньового клану, втрутився Вогнелап. Він хотів, щоб клан дізнався, як сильно вони завдячують Жовтоїклі. Я бачив його! То був Чорноногий, воєвода тіньового клану. А де Левосерд? Синьозірка, Левосерд! Де Левосерд? Де Левосерд? Вогнелап побачив, як біля високого каменя на землі лежало бездихане тіло Левосерда.
Ні, Левосерде! Левосерде!
Інші коти мовчки спостерігали, як сонце заходить за деревами. Нарешті Сіролап сів і оголосив.
Він, він відійшов.
Сіролап ліг біля Левосердового тіла і поклав йому голову на спину. Коти громового клану мовчки рушили вперед, щоб віддати останні почесті своєму улюбленому воєводі. Синьозірка трішечки почекала, перш ніж тихенько підійти. Ех, і що ж мені робити без тебе, Левосерде? Уже майже місяцепік, і мені знову доводиться занадто, занадто скоро назвати нового воєводу громового клану.
Я кажу це перед тілом Левосерда, щоб його дух почув і схвалив мій вибір. Я не забула, як один кіт помстився за смерть Рудохвоста і приніс нам його тіло. Зараз громовому клану як ніколи потрібна його безстрашна відданість. Тигрокіхоть буде новим воєводою громового клану.
Вітаю, Тигрокіхоть! Вітаю!
Вітаю, вітаю!
Краще, краще б вона його ніколи не обирала.
Ти зараз про тигрокігтя? Чому?
Бо, бо він хотів стати воєводою іще відтоді, як подбав про Рудохвоста.
Ой.
Тигрокіготь подбав про Рудохвоста? О, ні! У його голові негайно зароїлись питання. Що Круколап знав? Там, на зборищі, його розповідь про сутичку з річковим кланом була достеменною. Саме Тигрокіготь винен у смерті Рудохвоста. Дякую за перегляд. До наступної серії!